Чудес не бывает.
Не бывает, есть.
Не бывает чудес.
Диск тут 610 мм і сама стійка виконана з ресорної сталі 90 на 16. Це, щоб так, з основних конструктивних відмінностей цих машин. А так, давайте будемо дивитись на роботу.
Дійсно, багато слів не потрібно, тому що, в принципі, основні конструктивні дані, як воно робить, і робоча швидкість так само, да?
Десь 10. Може, навіть більше чуть-чуть. Да.
Чим більше, тим швидше, менше солярки, да, і все в тих самих нотах. Ну що ж, прошу водій заводити трактор, проїдьте вперед метрів 5 і давайте там дивитися на результат роботи.
Все правильно.
Якщо звернути увагу на верхній, скажімо так, вигляд, то, в принципі, два вітчизняних виробника показують однаковий результат.
Посмотрим, там не будет никаких сейчас.
Кут атаки вздовж лінії руху, діаметр диска не у
Він у всіх приблизно один.
18, 16, 18, плюс-минус, но они за счет скола делают.
всіх приблизно однаковий.
Но здесь влажная земля, да, здесь чуть будет, но так не должно быть.
Стан ґрунту шикарний для цієї роботи. Тут він должен працювати.
Ні. От він добре працює наоборот, жорстко, да.
Була б жорстка стойка на дисках, було б рівніше.
Було на так.